Березень, Аполлон, довершене творіння всіх богів, сам відає про те. У ньому є любов, його насіння в кожнім серці сонцем проросте. Він володар крокусів, тюльпанів, першоцвіту, мати й мачухи, верби. Скільки ним написано романів, він найперший хлопець у весни. Він красунчик з темними бровами, в кучерях медових сплять пташки, спокушає пишними вустами, пестить сонцем, ніжить пелюстки. Має очі трав'яні, незвичні, зеленіш од всіх зелених трав. Дивний погляд, теплий і магічний. Зиму він колись зачарував. Ще хлопчисько юний, незбагненний, всіх закохує у себе, тільки глянь. Віддаси за погляд той шалений все, що маєш. Він без вихвалянь забере усе, що забажає. Дасть натомість дрібку квіточок, а душа щаслива аж співає горобцем і біль весь на гачок. Він живе в маєтку десь у горах, де сніги колишуть першоцвіт, де сопуть тюльпани у коморах і нарциси жовті, як бісквіт. Любить крій звичайний і у шатах завше вибирає простоту. Одяг світлий, а шарфи картаті, в смужечку і в крапинку дрібну. Дружить з вітром, мають спільні справи, топлять сніг, впокорюють ліси, горобців лякають для забави і розносять світло для краси. А під вечір слухають Шопена, Дебюсі і Моцарта буває. Мріють, як планета вся зелена, в квітах, наче в шатах потопає.